Всім привіт! З вами Galya Mercredi, і як ви вже прочитали, це відео про те, чому я вирішила знімати. Почнемо з самого початку. Декілька років назад я дійсно задумалась про те, щоб стати відеоблогером. Хотіла мати свій канал на Ютубі, знімати різні відео, як це роблять відомі відеоблогери. Але дуже переживала, що про мене подумають мої однокласники і чи взагалі комусь буде цікаві мої відео. І я на це якось забила. Але декілька днів назад мені написала одна дівчина в Аску. Вона мене запитала, чи маю я свій канал на Ютубі, чи знімаю якісь відео, тому що вона би дуже хотіла підписатися і слідкувати за мною. Я, звичайно, відреагувала на це з усмішкою, просто відписала: ні, мене нема на Ютубі, не знімаю ніякі відео і нічого такого в мене немає. Але вона почала мені писати ВКонтакті, писала дуже часто: будь ласка, зніми якісь відео, тебе так цікаво дивитися, ти класно ведеш свій Аск і все таке. І я дійсно над цим задумалася, <laughs> дуже серйозно задумалася. І все-таки наважилася і зараз знімаю відео. Якщо вам сподобалось це відео, поставте мені палець вверх, підпишіться на мій канал, а також на мій Аск, Інстаграм. Посилання будуть в описі до відео і па-па!